Граємось, навчаємося з бджілкою.
Бджілка вивчає космос. Юпітер. Юпітер просто величезний. Це найбільша планета Сонячної системи. Юпітер зміг би вмістити в себе аж 10 таких планет, як наша Земля. І у 318 разів важчий від Землі. Юпітер – п'ята планета Сонячної системи. Атмосфера Юпітера зовсім непридатна для дихання. Кольорові хмари товщиною у сотні кілометрів огортають планету гігант. Крізь них погано пробивається сонячне світло, тому там завжди дуже холодно, аж мінус 120 градусів. Це майже у 7 разів холодніше, ніж у морозильній камері твого холодильника. Ці хмари мають різні відтінки – червоний, жовтий і білий. Ось чому Юпітер малюють смугастим. Рік на Юпітері дорівнює 11 земним рокам. На всіх планетах день і рік різні за тривалістю. І ось, наприклад, найкоротший день на Юпітері. Він триває близько 10 наших годин. На Юпітері постійно вирують бурі. Одну з них називають Велика червона пляма. Це найбільший вихор у сонячній системі. У телескоп його видно як велику червону пляму. Звідси і назва урагану. Цікаво, що цей буревій, Велика червона пляма, триває вже аж 350 років. А завбільшки він такий великий, що в ньому помістилося б аж 3 землі. А ще у Юпітера багато супутників, аж понад 60. Юпітер є потужним джерелом шкідливого радіовипромінювання. За таких умов життя на планеті неможливе. Гадаю, малята, що ви багато дізнались цікавого, тому не прощаємось, а продовжуємо вивчати космос із бджілкою.